Привіт! І на цей раз ми завітали у такий ковбойський режим. Ну, як ви бачите, я трохи поміняв свій скін. <laughs> Ну, геть трошки. Я створив просто новий аккаунт, бо на моєму був якийсь нік неправильний. Тому заходимо. Чувак. Ну, я тоже, наверное, буду на один брати. Келт. Створить. <laughs> Ну, як ви бачите, у мене тут нікого немає з друзів. Тут, якщо один чувак, чуваки. Ну, як ви бачите, це такий режимчик. Стор чи хорор, я не знаю. Ну, блін. Я вам покажу, як в ньому зараз виживати. Ну, думаю, ви зацікавитесь. Мішочок і лопатка. Якщо перекладати я вам нічого не буду, мені лень. Блін. Заховаю поки. Ну. Чому у мене мишка чорна або біла? Короче. Не понимаю. А ну ну. Подождімо. Ну, ви що думали, що я реально буду цим займатися? Опана! Короче, дивіться. Я ще тут ніколи не грав, то так. То я ще тут. Я ти. А що буде, якщо не я? Фу-ху-ху. Ти. Я. Ну, в любому випадку я продаю це золото. Вау, мені даже так легше стало. На Е. Давайте виберемо 70 долярів. Ну, що ви думаєте? Я ті газети піду палить? Хто такий? Я такий дур. Конечно, нет.
А, ще й дурні зробили від першого лиця. Ну, прийдеться ось так грати. What is this? Ну, я тут ще ніколи не грав. Кажу вам по-чесному. На мишці я ще тут ніколи не грав. Я цей режим зберіг, кинув ще на планшет через друзям. Ну, я признаю вам, я ще тут ніколи не грав. На клаві. Я не думав, що це буде так тяжко. І це як нове розвантажування. F. А. Короче, блин. А ну подождіть. Наконец-то по кінці катакомби я зробив ту защитну. Як ви бачите, це просто газета. Але якщо зайти там, де всі знають, оп, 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 оп. Ні, наверное, не з цієї сторони, це щоб зомбарі тут не заходили. А тут. А тут ось так, то і так. Можна по кінець по кінці катакомби зайти. Але мені ще треба зробити її. Короче, я по той англійський алфавіт вообще майже не знаю. Ви спитаєте мене, як це. Тому давайте вчити з вами. Ну, я знаю там він і все. Так, давайте нажмемо. Так. Короче. Як же тут все неудобно. Ой, блін. Я ще й вперше на клаві. Ви не представляєте. Який це заморочка. Ну, короче, думаю, всі поняли.
Короче, я в защите того, що почалося. Ніч. Ну, подругу, що десь може бути. Беремо. Ржавую лопату! Да, ви поняли, думаю. Ржавая лопата! Ура, ржавая лопата! Ну. Слухайте, ну. Мені щось це не подобається. Ну, вам, думаю, погано чути, тому я зніму наушники. Да, це все з моїх наушників. Думаю, вам було хорошо. Ну, полякайтесь, бо це мої реальні наушники. Це все з моїх наушників. Короче, це все мої наушники. Наблагодарить, я сам себе поблагодарю. Фух. Надіваємо зранку наушники. Ранок почався. Наушники одягаємо. Якщо би зі мною був би Міша, то я вам гарантію даю. Я би давно би вже був би біля другої бази. Твої синьки. Знайди імена. Гра їх чисто не пропускає через забор? What is this?
Ф. Ну, Вова. Короче, сейчас підкину. Як, блін, то підкидати? На цей раз я піду. Сказати куди? Так, давайте так, по расчетах. М. Р. Сейчас скільки зайду. 30. А. Ф. Ф. Короче, йду в поїзд знову підкидати. А потім по хілки. Да, Нікіта. Є. Т. Та ну. Та я нічого не понимаю. Короче, хай буде так. Я якщо. Але щось вона пропала. А. Ось так вже понятніше, що я граю з мишкою. Ну, короче, пошли ти по-быстрому. Накупимо хілбариків. Хілбари! Хілбари! Ідемо до аптечок. Ти маєш дом. Все. Ну, якщо я зроблю танці. Сказати, як вони робляться. Та ну йобані. Ось дивіться, дивіться. І Бенц, і Волчок наш готовий. Еби. Тільки зараз я на паровозику буду їхати. Так. І Вовчик поїхав з нами. Да. Вовчик поїхав з нами.